Так, всем привет. Выехали мы опять. Сегодня у нас неделя. На часах у нас 7:53. Так, по пробегу общий пробег 161 262. І вчора я проїхав 200, почти 216 кілометрів. З них 151 получилося в мене по роботі, а потім я, короче, з Бучі приїхав додому, поїхали по ділах. І то в мене, короче, накаталося, считай скільки. Кілометрів 70 наїздив. Так. Вечором я вже вчора не виїжджав, бо приїхав поздно. Начало 9, думаю, смысл куда-то вже рипатися. Смысла я не бачу. Це так, в одну сторону кудись поїхати, а обратно, думаю, вернешся чи ні. Так що запускаємо наші эти балалайки, гармошки. И начинаем, друзья, работать. Ось ще саме головне, як той казав, забув сказати. Ось що в мене вийшло по заправці. Почти 20 літрів улізло. Со скидочкою так вона 24,40 по 23,80 на 60 копійок скидка. 475 гривень. Так, на часах у нас 35 десятого. Я вже зробив три заказа. Але правда, це я заїхав, звісно, в Засранськ на Електриков. Буде щось тут, а не буде. Перший заказ я, короче, взяв на Коновальця. Потім оттуда почав їхати, сразу прийшов мені заказ на Осокорки. На Чавдар, по-моєму, да. І оттуда теж сразу тільки програму включив уклоновську. Прилетів заказ сюди на Електриков. І всі, короче, закази в мене по безналу. Тобі грошей мені ніхто не давав. Все, як ти казав, тільки на карточку. Дорога тут, звісно, ужас. Я тут ніколи не бував, чесно говоря, це перший раз сюди, навіть за всю свою історію. Як раніше колись робив у таксі, я сюди ніколи не приїжджав. Це перший раз я сюди приїхав. Ну, тут такі п'ятиэтажки, домики. Такі, то знаєте, чим-то похожі на стару Дарницю. Ну, качество дороги. Все, друзья, печально. Не знаю, що я тут возьму. Це хіба що десь ще на Подол їхати. А з Подола теж как бы Короче, подивимося. Електрику, ось в мене дом проїжджаю, 28. Короче, друзья, работаем. Надеемся, что что-то нам прилетить по заказу. Щось, короче, друзья, робота вообще пропала. Он уже без 10 почти 11. Я там, наверное, простояв на Електриков, наверное, з полчаса тишина. Переїхав, став на набережну Хрещатицький, постояв тоже, наверное, минут 15, нічого. І це вже тоже минут, наверное, з 10 стою на Куреньовці. Ноль. Даже по Болтон заходжу, дивлюся, отож завжди, як є робота, там жовте, красне, вообще нічого немає по Києву. Короче, попав я в затишье, то три закази зробив, і капець. І робота приуныла. І куди тут дальше їхати, я не знаю. Тоже десь кудись далеко переїжджати не бачу смысла. Холостой ход. Аби воно хоча б, знаєте, там подивився, бо в мене по уклону стоїть, короче, этот радіус. Ну, не по роботі, а именно радіус по, дивитися по кругу, що є. На 10 кілометрів тишина. Там було з Виноградаря на Боярку. Предвариловка на 11:15. Так подача почти 8 кілометрів. 309 гривень, щось було таке. Отак. Затишье. Короче, сижу ось. Семечки лузаю. Роботи немає, успокаюємо эти нерви. А семечки вкусні. Це в Ашані. І з солью. Вкуснятина. Так, приїхав я, короче, опять на Подол. Простояв я там на Куреньовці, наверное, часа полтора. Взяв тоді заказ на... Куди я взяв заказ? Ой, дай Бог пам'яті. А, короче, возле там на район Берестейки. Возле американского посольства. І оттуда сразу взяв сюди на Подол. Ну тут я вам скажу, домики вообще, блин, шикарні, просто супер. Я тут ніколи не бував. Сам покажу. Дивіться, які тут доми шикарні. Вообще супер. Вроде би, наче десь за границю попав. Красота непередаваема. Дивіться, які тут. Ну, конечно, машинка Запорожець все испортила. Ну, такое вот. Дивіться, яка красота. Супер.
Короче, не вспів вам заснять, кажу, наверно, буде сьогодні в мене удача. Бо це зараз стою ось, не знаю, правда, як ця церква називається. Ось. Хто місний, тут воно возле Глибочицької. І якраз так попав, що отут возле мене проходила свадьба. Так що я думаю, бачите, який вход тут. В церкву. Ой. Що за церква, чесно говоря, не знаю. Надо дивитися. Так що будемо надіятися, що сьогодні у нас день буде хороший, так як ми сьогодні зустріли свадьбу. Жениха і невесту. Короче, свадьба уїжджає. Погано тут видно. Наверно, я так поняв, свадьба десь не городська. Бо вон всі сідають, що невеста, що жених. В машину таксі Уклона. В Рено Логан. Вот это поворот. Я такого ще не бачив, серйозно. Хм. Бачите. Ну, то такое дело. Погано роботи немає. На часах вон у нас, вон дивіться вже. Видно. 12 часов. А ми поки що без заказа. В ожидании роботи. І так. Приїхав я, короче, на Оболонь. Оце вже минут, наверное, 10 на Оболоні сижу. Узяв я тоді заказ з Подола, поїхав на Ахматову. З Ахматової опять сюди вернувся. Точніше, на Подол вернувся. От, і з Подола взяв на Оболонь. Якось так. На часах без 20 3. Слабенько робота, я вам скажу. І тарифи такі не очень. Вроді би неділя, виходний день, але спасають семечки. От безделья спасають семечки. Стоїм зараз на сонці, жаримося. Тут ось така Сканія, правда, старушка стоїть. Ось засніму, вам покажу. Ой. Видно, не видно. А площадка вся в стороні там забита машинами. Я сюди так трошечки, наче як до тінька став. Дивіться, яка, а? Новий тент у машини. А ось моя без тента. Площадка Сільпо тут. Бачите, вже старичок стоїть, Мерсик. Ну і ми в ожидании загрузки. Ось така, бачите, Сканія, старушка.
Якось так. Привіт, добрий вечір. Виїхав я на вечірню рибалку. В обід ото я приїхав десь около, наверно, 4, по-моєму, да? Чи начало четвертого дому я приїхав. От, зараз у нас получается на часах, сейчас вам скажу, без 10 7. І тільки що був, короче, по Болту прилетів мені заказ. І знаєте куди? Село Клехівка, хто знає. Я сразу прийняв його, а тоді дивлюся, це, короче, аж під Фастовом. Ціна була по Болту 669 гривень. Ну, думаю, це, ну, смішна цифра. Це, грубо говоря, забере у тебе Болт, останеться гривень 500 тобі. Із тих 500 гривень уйде тобі на топливо, і останеться, грубо говоря, тобі гривень 300 твоїх. А потратиш, зараз 7 часов, це я 8 туди, 9, ну, уже как бы. Короче, сделав отмену. Хай Маша визиває друге таксі, а ми будемо що-то ждать более сладке і более по месту. А куди саме я поїду? Дивіться, не переключайтеся, все вам покажу. І так, ми знаходимося зараз на Василенка. Це вже в мене, виходить, буде либо последний, либо предпоследний заказ. На часах уже 10:10. Сьогодні вечором, слава Богу, робота була. Мотався. Болт я не включав. Ото, по-моєму, я не знаю, може, чи заказ один зробив по Болту і все, бо, ну, це зараз вечір, він таке кидає, що попало. Подачі космос. А якщо не подачі космос, так вместе з уклоном приходить, то я вже, соответственно, їду по уклону. Там, як говориться, і ціна, соответственно, і плюс процент менший. Так що, моє мнение, наверное, вечором вообще стрьомно включати цей Болт. Він кидає таке, куди попало, чесне слово. Подачі сумасшедші. А ціни, я б не сказав би. Ото був на лівому берегу, а зараз как бы катаюся тут таке. Борщаговка, Отрадний. В себе на районі. Сейчас, короче, жду клієнтів, а буду їхати на Шалімова. Ну, считай, грубо говоря, зараз 10:10. Вони казали там трошки подождать. Практически в пів одинадцятого на Шалімова буду. Не знаю, поставлю щось додому. Трапиться, трапиться, ні, то так уже й буде.
Вечором мені, конечно, понравилася робота. По сравнению з днем, як було, що вообще там полтора часа сидів, то. А зараз тільки включаєш і бросає, і бросає. По уклону я не знаю, може, минути максимум дві, а то й три ждав, і сразу заказ прилітає. Короче, вечір свої діла робить. Короче, друзья, ждем. А там, если вдруг что-то поменяется, выйду вам и обязательно расскажу. Не переключайтесь. І так, короче, вертаюся я додому вже так. Нічого я не взяв, бо вже було почти скільки минут, наверное, 37. Смысла що-либо його дивитися. Сейчас я вже доїжджаю до конечного третього трамвая. На часах уже 44 минути. Якось так. Ну, я, получается, тих пасажирів 11 минут платних ждав. 11 минут. Там 10, 50 ще. Ну, короче, 11 минут. За 11 минут насчитало 20 гривень. А з другої сторони, щоб оце не ждав би, да, приїхав би пораньше. Там не в 35 минут, хай там в 25, о, полчасика зазор, можна було б щось би таке й видивитися, честно говоря. А так. Короче, як у мене Толік брат казав, що пасажири думають тільки за себе. Їм по барабану, як тобі добиратися потім. Їм аби, їм, як говориться, в притірку попасти. А на водителя до одного места. А на водителя до одного места. Ага. Вояка на шестерки їздить, катається. Приложение включене. Так можна работать, да? Тим более зараз будуть такі цифри лупашить. І де, спрашується, справедливість, да? Форму понадівали, пропуска есть, і їздять, делають собі цифри хороші. А чо? Ти за день того не зробиш, що він зараз за часа два покатає. А тоді ото буває, що їдеш з пасажирами, вони в тебе спрашують: "А ви до скольких работаете?"
Кажу, до 11. Точніше, вже говорю, в 11. Уже дома лежимо з помитими ногами. А так оце ж катають, возять, от тобі й виходить фішка. Короче, не будемо о грустном. У мене є хороша новость. Знаєте яка? Дзвонив отож якраз, коли я дома був. Дзвонив мені хазяїн машини, сказав, короче, завтра де-то на часиков 10 туди на СТОшку під'їхати. Поміняємо же ж масла, фільтра. Я і так уже переїздив. Ось зараз у мене виходить 267,5 кілометрів за сьогодні я проїхав. А общого в мене 161,5. А должен був міняти масло у 158. Тобто на 3000 вже більше переїздив. Ну, масло, я вам скажу, вже таке, знаєте, темне стало по сравнению з тим, яким воно було. От. І этот. Короче, поміняємо масла, фільтра, потім поміняємо резину, це саме головне. І тоді каже, типа, ну і мастер, типа, подивиться, що там, чи опорні подшипники, чи що то друге. Ну так а що може бути друге? Другого тут нічого немає. Я говорю, от утром виїжджаєш тихо, трохи поїздиш, тоді починаються скрипи. Та воно, во-первых, і в управляємості трохи дає на руки своє, плюс резина та. Там другого нічого не може, щоб то скрипить, то не скрипить, я думаю. Короче, моє мнение 99,9, що це опорні подшипники. Скажу, хай вони їх міняють, бо це все, як той казав, на руки мені. Це не то, що в мене був подшипник ступиці, там задній гудів, думаєш, та ну гудить то таке. А це я цілий день, як той казав, за рулем, кручусь, верчусь, так що. Так що такі от, друзі, напоследок у мене хороші новості в лапках. Як воно що буде, якщо що, завтра вам розкажу. А так, всем спасибо за просмотр. Не забувайте ставить лайки обязательно. По желанию писать комментарии. Ну и если вы первый раз у мене на канале, пожалуйста, подписывайтесь. Чим більше, тим краще. Пока, друзья.